Всім привіт, всім найщиріші вітання від нас з Берточкою. І сьогодні в нас невеличка розпаковка. Ми покажемо вам книжечку, яку я тільки-но забрала з поштомату. Я придбала її на барахолці у Дафи. Я думаю, що ви знаєте канал Дафи, книжкової відомої блогерки. І по четвергах там можна або продати, або придбати собі якусь потрібну книгу. Я декілька книжок там купила. І одну я якраз вже отримала сьогодні від Вікторії. І давайте подивимося, що це за книга. Пересуваюся ближче до Берточки. Ось такий пакуночок. Думаю, що він буде розпаковуватися доволі швиденько. І ось така коробка симпатична. Ось така книжуля приїхала до мене. Я думаю, що ви знаєте мою любов до Ларса Кеплера. І я прочитала вже п'ять книжок. Це шоста книга. Шоста книга Ларса Кеплера про детектива Йонну Лінну «Мисливець на кролів». Я отримала від Вікторії. Друзі, ще забула вам сказати, що до мене вже їде сьома книга. Сьома книга серії нова, називається «Лазар». Буду дочитувати ці дві книги, ці два детективи. І хочу зробити огляд згодом на усю серію наявних в мене книжок, а це сім буде книжок Ларса Кеплера про Йонну Ліну. А що ще я придбала на барахолці від Дафи? Це «Дім Голоу» Крістал Сазерленд. Я вирішила до пари купити і «Будинок на вулиці Британія» Карен Вайт. Тепер в мене ось дві е, такі чудові книжечки. Детектив, можливо, детектив-трилер. Останнє, що він мені сказав, від Artbooks Лора Дейв, авторка. Ось такий зріз. І ось взагалі новенька книга.